Свекруха Оксана Степанівна завжди вміла тримати марку перед людьми. У колі сусідів чи родичів вона так вихваляла свою невістку Марину, що, здавалося, кращої у світі не існує. Ой, ви б бачили, як вона борщ варить. Така господиня, така розумниця, розповідала вона, поправляючи хустку і гордо зиркаючи навколо. І з дітьми ладнає, і сина мого поважає. Я, мабуть, найщасливіша свекруха. Марина, слухаючи ці слова, завжди ніяковіла. Їй навіть здавалося, що вона не заслуговує такі гучні похвали. Бо знала, і борщ іноді пересолює, і терпіння не завжди вистачає, і сварки з чоловіком бувають. Але ж приємно, коли тебе так відверто підносять. З часом Марина навіть почала більше довіряти свекрусі. Розповідала їй дрібні секрети, ділилася сумнівами, питала поради і відчувала себе частиною родини, майже донькою. Аж поки одного вечора, повернувшись з магазину раніше, ніж планувала, вона почула з кухні голос свекрухи. Та говорила телефоном. Марина вже хотіла війти, але завмерла на порозі, бо мова йшла про неї. Та яка там господиня? Я ж не можу людям правду казати, що вона ледача. Мій син її годує, вдягає, а вона тільки в телефоні сидить. На людях я мушу робити вигляд, що у нас все добре, бо інакше сором бере. Марина застигла, ніби крижана вода облила її з голови до п'ят. У грудях давило, кров шуміла у скронях. Вихваляла на кожному кроці, а насправді думала отак. Вона обережно відступила назад, щоб свекруха не почула її кроків. І вперше за весь час у цьому домі Марина почувала себе зайвою. Марина всю ніч крутилася в ліжку. Поруч міцно сопів Антон, її чоловік, нічого не підозрюючи. Вона дивилася в темряву і не могла збагнути, навіщо було Оксані Степанівні так лицемірити. Невже я справді така погана? Мучила себе вона. Може, я й справді ледача? Чи просто їй ніколи не подобається жодна жінка поруч із сином? На ранок Марина зробила вигляд, що все як завжди. Приготувала сніданок, відвела дітей до школи, а сама заварила каву свекрусі. Вона сиділа напроти і чекала хоча б натяку на неприязнь у голосі чи погляді. Але та, як завжди, співала дифирамби. Мариночко, ти моя найкраща помічниця. Я не знаю, що б ми без тебе робили. Марина усміхнулася, але всередині все в ній обірвалося. Кожне тепле слово звучало як ніж по серцю. Удень вона вирішила піти до своєї подруги Олени. Та завжди вміла вислухати. Я не розумію, чому вона так, зітхнула Марина. На людях я золота, а за спиною ледача і невдячна. Як мені тепер бути? Олена уважно глянула на неї.
Це ж не перший такий випадок, чуєш? Ти просто вперше підслухала. Може, вона роками так говорить іншим, а може, просто заздрить. Заздрить? Чому? Вона ж старша, мудріша, у неї життя прожите. Саме тому, тихо відповіла подруга. Ти молода, гарна, у тебе сім'я, діти, чоловік, а вона відчуває, що втрачає владу за сином. Тож жалкує у розмовах, а потім прикривається твоїми чеснотами, щоб не зганьбитися перед людьми. Марина повернулася додому вже аж під вечір. У коридорі її зустріла свекруха. Мариночко, я пиріжки з яблуками напекла. Знаю, ти їх любиш. Маринка подивилася на неї іншим поглядом і нічого не відповіла. Перше їй стало важко говорити навіть дякую. Усередині народжувалося щось нове, холодна настороженість. Марина вирішила не показувати своїх справжніх почуттів. Вона жила під одним дахом з Оксаною Степанівною, і скандали тільки б розірвали сім'ю. Але щось у них змінилося. Якщо раніше вона щиро намагалася догодити, то тепер її дії стали стриманими та обережними. Вона виконувала обов'язки, але вже не вкладала в них тепла. Мариночко, може, допоможеш мені перебирати в коморі? Просила свекруха. Якщо буде час після роботи, сухо відповіла та. Раніше вона одразу кидалася допомагати, навіть залишаючи власні справи. Антон помітив зміну. Що з тобою? Ти якась холодна останнім часом. Мама навіть питала, чи ти не сердишся на неї. Марина відвела очі. У мене просто останнім часом багато думок. Втомилася. Вона не могла зізнатися чоловікові, не хотіла, щоб він опинився між двох вогнів. Та образа роз'їдала її зсередини. Одного вечора, коли всі сіли вечеряти, свекруха знову завела звичну пісню. Я завжди кажу, що в мене золота невістка. Все вміє, все знає. Оце щастя для матері, таку дружину синові мати. Марина відчула, як у горлі не пролазить шматок хліба. Їй хотілося вигукнути: «Перестаньте! Не треба ваших похвал, якщо за спиною ви поливаєте мене брудом». Але вона стрималася. Замість цього вона підвелася і віднесла тарілки на кухню. «Мариночко, все добре?» – гукнула Оксана Степанівна. «Так», – коротко кивнула вона. Та в очах їй майнула така гіркота, що свекруха на мить замовкла. Уночі Марина довго лежала без сну. Вона розуміла, довго так тривати не може.
Або вона навчиться жити з цим, або рано чи пізно таємниця вийде назовні. Її почало тягти до другого варіанту, бо мовчати й видавати щасливу стало дедалі важче. У неділю вся сім'я зібралася в гостях у родички. За столом панувала звична метушня. Хтось наливав компот, хтось розрізав торт, інші сміялися з жартів. І тут один із сусідів обмовився. «Оксано Степанівно, ви завжди так нахвалюєте свою невістку, а мені одна ваша знайома казала, що ви не дуже нею задоволені. То як же воно насправді?» У кімнаті миттєво запанувала тиша. Усі очі звернулися на свекруху. Марина відчула, як серце калатає так голосно, ніби зараз вискочить із грудей. Це був той самий момент, коли все приховане могло виринути назовні. Оксана Степанівна на мить розгубилася. Її обличчя, зазвичай спокійне, здригнулося. Вона намагалася посміхнутися, але вийшло вимучено. «Та що ви? Я ж тільки правду кажу. У мене невістка золота». І тоді Маринка підняла голову. Їй стало душно від власного мовчання. Вона подивилася прямо в очі свекрусі і сказала: «А я ось чула іншу вашу правду. Чула, як ви телефоном скаржилися, що я ледача, що син мене годує. Ви перед людьми одна, а за спиною зовсім інша». За столом всі завмерли. Антон нахилився вперед. «Мамо, це правда?» Оксана Степанівна поблідніла. Її руки затремтіли, і вона безсило опустила серветку на коліна. Всі чекали відповіді. Вперше в житті Марина відчула, що має силу, що більше не дозволить робити з себе наївну дурненьку, яку можна вихваляти для годиться, а потім зневажати у чужих вухах. Після вечері всі розійшлися по кімнатах. Антон спеціально залишив матір та дружину. Він мовчки виніс посуд на кухню і зачинив за собою двері. Коли вони залишилися наодинці, у кімнаті повисла важка тиша. Свекруха першою заговорила. «Ти мене підставила перед усіма, Марино. Ти не мала права виносити таке на люди. А ви не мали права поливати мене брудом за спиною». Голос Марини тремтів, але вона тримала себе в руках. «Я стільки разів вірила вашим словам, наче дитина, а ви сміялися з мене наліво й направо». Оксана Степанівна підвелася і нервово почала порпати скатертину на столі. «Я ж для тебе як краще хотіла. Якщо іноді щось не так казала, то для того, щоб люди мене не засудили. Ти ж молода, все в тебе попереду. А я ж маю репутацію». Маринка гірко засміялася. «Виходить, для вас важливіша репутація, ніж я сама? Ніж ваш син, ніж ваші діти?» Двері відчинилися, на порозі стояв Антон. Він чув останні слова.
Мамо, репутацію ти берегла, а дружину мою принижувала. Я тепер теж інакше дивлюся на все. Свекруха розгубилася. Вона не чекала, що син сам стане на бік дружини. Її губи затремтіли, і вона опустила очі. Я не хотіла, прошепотіла вона. Просто боялася лишатися осторонь. Боялася, що мене забудете. Антон підійшов і обійняв Марину за плечі. Ми не забудемо, мамо. Але якщо ти ще раз дозволиш собі таке, вибач, тоді житимемо окремо, бо сім'ю руйнує не Марина, а твої слова. Ця фраза вдарила сильніше за будь-які докори. Оксана Степанівна сіла на стілець і вперше не знала, що відповісти. Марина мовчала. Вона не відчувала повної перемоги, але всередині стало легше. Тепер маски були зірвані, і свекруха вже не могла грати подвійну гру. Минуло кілька місяців. У хаті стало тихіше. Оксана Степанівна менше стала вихваляти невістку на людях. Та то вже інші справи. Говорила вона, якось розберемося, коли хтось приставав із розпитуваннями. Якщо щось їй не подобалося, вона говорила це прямо, але коротко, без отих підколів, що звучали за чужими спинами. Іноді це різало слух, іноді ображало, але Марина відчула, бодай чесно. Марина теж змінилася. Вона відвикла від похвал. Тепер це була рівна розмова дорослих жінок. Вам не подобається, як я роблю? Добре, робіть самі. Або у мене є своє бачення, і я не збираюся виправдовуватися. Одного вечора вони разом вечеряли. На столі був пиріг, спечений Оксаною Степанівною. Вона обережно подивилася на невістку і сказала: «Знаєш, Марино, твій борщ я досі не вмію так варити. Справді, не для людей кажу, для тебе». Марина підняла очі. В її погляді не було ні зворушення, ні образи, тільки спокій. «Дякую», – відповіла вона. І цього було достатньо. Вони ж не стали найкращими подругами. Але між ними з'явилася межа і чесність. Але це було набагато більше, ніж удавані усмішки. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.